Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Біля Луцької міської ради, де депутати зібралися на засідання сесії, жителі міста провели акцію «Дрони замість бруківки».
Щоб цей наступний рік він був побудований на основі допомоги військовим і захисту цивільної інфраструктури. Люди прості, волонтери, вони вже не мають сил, не мають можливості, і міська рада має перейняти, скажімо, таку естафету.
На Волині триває осіннє обстеження доріг.
На дорожньому покритті не має бути вибоїн, колійності.
Лучанка передала родинну ікону військовослужбовцям на передову.
Щоб наші хлопці, всі солдати поверталися додому живі, здорові, з перемогою.
Із вимогою купувати дрони для Сил оборони України замість капітальних ремонтів доріг, вулиць і дворів до міської ради вийшли два десятки протестувальників. Софія Дембицька – дружина військовослужбовця. Говорить, прийшла сюди, бо ремонти вулиць менш важливі, ніж життя бійців.
Міська влада в голові з Ігорем Поліщуком, вони, звісно, виділяють гроші, але цього недостатньо. Мені просто от вчора зафорсилась картинка, там, де хлопчик стоїть з постером «Я, мій тато на війні, а я збираю гроші на ЗСУ». І друга картинка, там, де через 9 днів його тато лежить в труні. Я розумію, що в мене так само є дитина, і мій чоловік так само на війні. Я не хочу такого для своєї дитини, як мінімум.
Співорганізатор акції Анатолій Котлюк розповів, після зустрічі громадськості з міським головою минулого тижня Ігор Поліщук запевнив у збільшенні видатків на потреби війська.
Учасники нашої ініціативи очікують, що буде набагато більше коштів виділятися на ЗСУ і на теми, пов'язані навколо війни.
Чи підтримують мораторій на капітальні ремонти і спрямування грошей силам оборони, Суспільне запитало в міських депутатів Романа Кравчука, Алли Думанської і Сергія Бондарука.
Ми підтримуємо ідею того, що спочатку дрони, а потім все інше. Ви знаєте рішення міського голови про те, що пріоритетні бюджетні кошти зараз будуть направлятися лише на Збройні Сили України.
Має бути здоровий компроміс, тому що є багато питань і зі сторони <laughs> дронів, і зі сторони бруківки. Тому поки що ми не схиляємося конкретно до якоїсь сторони. Не лише дрони потрібні армії, потрібно армії дуже багато, тому якщо говорити тільки про дрони, то, напевно, це теж неправильно.
В першу чергу це сьогодні армія. І ми сьогодні разом з моїм колегою внесли на комісії також проект рішення про збільшення на 40 мільйонів гривень бюджету щодо фінансування закупівлі безпілотних літальних апаратів типу літака на Збройні сили.
Під час сесійного засідання міської ради слово надали Сергію Рижкову, який виступив співініціатором змін до бюджету громади на наступний рік.
Щоб цей наступний рік він був побудований на основі допомоги військовим і захисту цивільної інфраструктури. Люди прості, волонтери, вони вже не мають сил, не мають можливості, і міська рада має перейняти цей, скажімо, таку естафету.
Міський голова сказав, що вивчить пропозиції, запропоновані ініціативною групою лучан. Яку суму зможуть виділити на потреби військових підрозділів з нового року, буде відомо на початку січня.
Сьогодні неможливо спрогнозувати це. 2 січня будемо бачити 2024 року. Коли дасть інформацію казначейство. Зараз у нас ідуть процедури закупівель орієнтовно на суму 40 мільйонів. Це FPV-дрони, як аналогові, так і цифрові, так і Mavic 3T.
Зі слів Ігоря Поліщука, допомагають тим військовим частинам, які надіслали офіційний запит із переліком потреб. В пріоритеті допомога підрозділам, де служать волиняни. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
На Волині триває осіннє обстеження доріг. Про це Суспільному розповів старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Волині Роман Герасимчук. З його слів, патрульні разом із комунальниками моніторять стан дорожнього покриття та наявність дорожніх знаків і розмітки.
На дорожньому покритті не має бути вибоїн колійності.
Сьогодні патрульні перевірили вулицю Городецьку, що в районі Львівської. Роман Герасимчук заміряє розмір однієї із вибоїн на дорозі.
Вибоїн тут дуже багато, вони в більшості всі перевищують допустиму норму, тобто понад 6 сантиметрів. Ми їх всі включаємо в акт осінньо-комісійного обстеження.
За процесом обстеження дороги спостерігають місцеві. Як розповіли жителі, з якими поспілкувалося Суспільне, поганий стан дорожнього покриття і відсутність тротуару на цій вулиці – це давня проблема.
Тротуар хоч з однієї сторони зробити. А ями які, то як сухо, то ще як не їхати. Ну, після дощу можна втопитися тут.
Минулого року, 22 грудня, латали оці ями. За 2 неділі вони висипались. Вони їх робили в сніг і в дощ. Так роблять?
Люди не мають куди ходити. Дощі йдуть, калюжі, болото, вода. Їде, вибачте, стоїш і не знаєш, чи йти, чи ні, отак тебе зверху донизу обризгає.
Тут шалений страшний затор і дуже небезпечно, коли діти повертаються з садочка, зі школи. Машини їдуть по ногах, по людях, по ямах.
Вибоїни, які зафіксували патрульні, тепер зобов'язані ліквідувати. Відповідальність за це несе департамент житлово-комунального господарства, розповів Роман Герасимчук.
Термін, за який посадові особи повинні усунути дані недоліки, не повинен перевищувати 7 діб.
Інакше на посадовців можуть накласти штраф до 340 гривень, розповів патрульний. Скільки доріг області обстежено із 16 жовтня, поки сказати не може. Такі виїзди, з його слів, триватимуть до 24 листопада. Як на приписи патрульних реагують комунальники, очільник департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк Суспільному пообіцяв прокоментувати завтра. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Клуб скандинавської ходьби офіційно стартував в Центрі освіти «Університет третього віку», розповідає співзасновниця громадської організації Катерина Мельник. З її слів, цим видом спорту займається орієнтовно 20 учасників.
У нас будуть групи по локаціях, тобто по місту Луцьку, хто де проживає, невеликі групи, які будуть щотижнево, декілька разів на тиждень проводити певні маршрути. Ми плануємо проводити паралельно якісь екскурсії, ми плануємо якісь, можливо, виїзди в ліс, ми плануємо брати участь в змаганнях, але для цього нам треба спочатку добре освоїти техніку.
65-річна Вікторія Нікуліна до університету третього віку приєдналася 3 роки тому. Каже, клуб скандинавської ходьби подобається.
Ти вже мусиш рухатися, ти вже вдома не можеш сидіти і маєш десь вийти на повітря, подихати, поспілкуватися. От ми на стадіоні університету були, вчилися, і я там начиталась в інтернеті ще всього і намагаюся <laughs> правильно ходити.
Зі слів тренерки з біатлону та лижних гонок Оксани Ковальчук, скандинавська ходьба існує понад 90 років. Цей вид спорту популярний у багатьох країнах світу.
Це такий вид спорту, який є профілактикою різних захворювань від серцево-судинних, нервових проблем, хвороб опорно-рухового апарату. Корисно впливає на загальну нервову систему, тобто знімає стрес, людина відволікається від побутових речей, йде на свіже повітря.
Найголовніше у скандинавській ходьбі – вловити правильну техніку, каже Оксана Ковальчук.
Як має бути головне положення рук, під яким кутом має знаходитись саме скандинавська палка. І головне робити відштовх, щоб людина йшла вперед і підтягувала під себе паличку.
Напевно, треба групуватися в такі групи, щоб їм було зручно, в першу чергу, тому що це теж так залежить. Один може пройти 5 і 7 кілометрів, а другому важко пройти кілометр. Крім того, скандинавська хода дуже корисна, якщо правильно ходити регулярно, вона впливає на зменшення ваги тіла і на рухливість всіх суглобів.
У Центрі освіти «Університет третього віку» понад 90 учасників від 50 років, розповіла Катерина Мельник. З її слів, найстаршому члену у грудні буде 87. Каже, громадська організація існує 7 років. Для її членів створили 10 напрямків роботи. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Обласна бібліотека для юнацтва отримала 103 нові книги, розповіла Суспільному тимчасова виконувачка обов'язків директорки книгозбірні Алла Єфремова. З її слів, перемогли у проєкті «Книжкові гранти» і закупили нову літературу за гроші американських і німецьких благодійників.
До книжкового цього гранту ввійшли книги 21-23 років видання. Тут ввійшли і видання, які вивчаються у шкільній програмі. Хороші, якісні видання. За 10 днів ми зможемо їх опрацювати і ввести в електронний каталог, заповнити електронні бази даних. Книжковий грант розрахований на 30 тисяч гривень для кожної бібліотеки.
15-річна читачка бібліотеки Олена Демчук розповідає, любить читати детективи та фантастику.
Взяла книгу Юрій Винничук. Книга називається «Агент Лилик». Тут 285 сторінок, і я думаю, що зможу її прочитати, ну, там, за тиждень, можливо, за два.
Серед новинок, які поповнили бібліотечні фонди, книги різних жанрів, розповідає завідувачка відділу комплектування Ольга Киричук. Обирали їх, каже, із 30 пакетів книг.
Відштовхуючись від потреб нашого читача, який до нас ходить, вибирали по пакету книжок. Ми обрали 17-й пакет, і там, де найбільш мотивуючих книжок, ну, саме по психології, по стресостійкості, по заспокоєнню. Отримали частину дитячих книжок, детективів.
Бібліотекарка Наталія Олійник розповідає, читає у цій книгозбірні ще з дитинства. 5 років працює тут у відділі культури та мистецтв.
Ми вже з дітьми сюди ходимо читати, тобто вони вже приходять сюди, самі вибирають книжки, відслідковують всі новинки, і завжди цікаво, що нового з'явилося, які нові автори, які нові поповнення. Сучасні книжки – це взагалі просто розкіш, тому що вони реально дуже барвисті, дуже яскраві, з якісного паперу.
Зі слів Алли Єфремової, щороку книгозбірня обслуговує понад 25 тисяч читачів. Говорить, нині у фондах обласної юнацької бібліотеки 130 тисяч книг.
За цей рік ми поповнились орієнтовно десь до 1000 видань книжкових. Плануємо, що ще буде в нас поповнення. Орієнтуємося при закупівлі саме новою літературою.
Керівниця бібліотеки каже, участь у книжковому гранті взяли 975 українських бібліотек, серед яких визначили 32 книгозбірні, щоб профінансувати придбання книг. З Волині, каже Алла Єфремова, відібрали дві бібліотеки – Волинську обласну бібліотеку для юнацтва та Горохівську міську бібліотеку. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Лучанка Лідія Бовчалюк несе родинну реліквію – ікону у Волинський регіональний музей українського війська та військової техніки. Звідтіля, каже, образ передадуть військовослужбовцям на передову.
Ікона із Ровенщини, село Красне. В 44-му році, як комуністи поприходили, вони почали палити церкви. І чоловіків тато побіг туди і ото цю ікону забрав.
У мене там на передовій брат і онук, а ще два онуки теж воюють. І от ми з сім'єю вирішили її передати сюди в музей, щоб вона оберігала наших хлопців, щоб наші хлопці, всі солдати, поверталися додому живі, здорові, з перемогою.
Ікону до військовослужбовців повезе капелан 100-ї окремої механізованої бригади тероборони ЗСУ Володимир Труш.
Ікона Воздвиження Чесного Животворчого Хреста Господнього. Хрест – цей символ перемоги. Ікона поїде на східні терени нашої країни, поки що ще не до кінця звільненої, відповідно, де розташовується наша сота бригада Волинської територіальної оборони, буде поміщена в нашу бригадну каплицю. В критичних ситуаціях завжди людина, знаючи, коли немає більше на що опертись, то опирається на ту віру і ту божественну допомогу.
Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай.
В музеї виділено певний куточок для відображення героїзму і мужності історії вже нашої сотої бригади.
Участь у передачі реліквії родини Бовчалюків взяв військовослужбовець 100-ї окремої механізованої бригади тероборони Костянтин Байчук.
Молитва для воїна – це духовний бронежилет. Я впевнений, що, дивлячись на це все залізяче, яке до нас прилітає, привозимо в цей музей. Думаю, що самі запеклі атеїсти там на Сході, в тому числі і в нашій бригаді, стають віруючими людьми. Для всіх нас, хто там, велике значення має, що відбувається тут, в тилу, як він організований, яка йде підтримка.
Надіємося, що ця ікона збереже багато життів наших українських хлопців і повернеться в музей, і тоді вже після війни займе місце в нашій експозиції.
Директор Олег Ткачук каже, що цей образ перший, який передали краяни у військовий музей. Вадим Панафідін, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.